Спільно з депутатами Тернопільської обласної ради, з членами профільної медичної комісії розпочали візити в наші обласні комунальні медичні заклади. Основна мета наших візитів – це покращення надання якісної медичної допомоги. Сьогодні ми в нашій обласній клінічній лікарні. Це багатопрофільний заклад охорони здоров'я в області. Сьогодні обласна лікарня впродовж року проліковує більше двадцяти тисяч пацієнтів. Дуже багато сьогодні є військовослужбовців, які проходять тут лікування, які проходять тут реабілітацію. Ми заслухали звіт головного лікаря за п'ять років його діяльності. Сьогодні ми спланували з комісією надано доручення головному лікарю підготувати план на план розвитку закладу на наступні п'ять років, який ми затвердимо на медичній комісії і потім затвердимо на сесії Тернопільської обласної ради. Основна наша мета, наша така ціль як власників – це, це те, щоб в наших обласних комунальних медичних закладах надавалася якісна, доступна і, саме головне, безкоштовна медична допомога.
Ну, проводиться загальна модернізація всіх відділень лікарні, модернізовані офтальмологічні відділення, побудований зовнішній ліфт, тобто доступність, покращена доступність, інклюзивність. В усіх відділеннях йде робота над інклюзивністю, тому що в зв'язку з тим, що ну, все-таки велика кількість людей з обмеженими можливостями, які потребують особливих умов перебування. Зараз ми також будуємо блок магніторезонансної томографії. В лікарні змонтовано два ангіографа, комп'ютерний томограф, модернізовані відділення ендоскопії, хірургічний блок повністю капітально відремонтований і забезпечений системами вентиляції, кондиціонування і регульованого мікроклімата і стерильного повітря.